Меркурій. Меркурій – це найближча планета до Сонця. Але якщо ви думаєте, що це означає, що тут завжди спекотно, ви помиляєтеся. Вночі температура може падати до крижаної позначки мінус 180 градусів Цельсію. Проте вдень вона може підніматися до 430 градусів Цельсію. Ця екстремальна диспропорція відбувається тому, що Меркурій не має належної атмосфери для регулювання температури. Натомість у нього є дуже тонка екзосфера, яка не утримує тепло. Окрім температури, вам не потрібно турбуватися про погоду на Меркурії. Справжні небезпеки походять від сонячної радіації та відсутності дихального повітря. Насправді Меркурій отримує майже в 7 разів більше сонячної радіації, ніж Земля. Як найменша планета в сонячній системі, Меркурій повний кратерів, скель і нерівного рельєфу, що робить його досить складним місцем для посадки. Низький опір повітря також не допомагає. Це ускладнює гальмування космічного корабля, збільшуючи шанси на аварійну посадку на великій швидкості. Посадка вдень виключена через екстремальну спеку. Останні скафандри НАСА можуть витримувати лише до 120 градусах Цельсію, що зовсім не наближається до денних температур Меркурія в 430 градусів Цельсію. Крім того, врахуйте, що день на Меркурії триває близько півроку через його повільне обертання. Нічна температура також не набагато краща. Мінус 180 градусів Цельсію значно перевищує нижню межу скафандрів НАСА в мінус 157 градусів Цельсію, тому ви все ще замерзнете. Вашим найкращим варіантом було б спробувати приземлитися в зоні термінатора, області між днем і ніччю, де температури більш помірні. Навіть там, однак, це може бути ризиковано, оскільки температури можуть змінюватися відносно швидко. Венера. Венера – найближча планета до Землі, розташована всього за 40 мільйонів.
На жаль, вони складаються з сірчаної кислоти, висококорозійної речовини, яка знищить ваші легені за кілька секунд. Але припустимо, що у вас є скафандр, достатньо досконалий, щоб фільтрувати його.
Спускаючись до поверхні, ви помітите, що видимість різко знижується. Атмосфера стає неймовірно густою, складаючись переважно з вуглекислого газу, тому ви не зможете багато чого побачити. Потім є тепло, нестерпні 450 градусів Цельсія. Якщо цього недостатньо, лише близько 10% сонячного світла досягає поверхні, оскільки його блокує густа атмосфера. Тому на поверхні буде досить темно. Рухати руками і ногами буде серйозною боротьбою, хоча гравітація майже така ж, як на Землі. Повітря настільки щільне, що ви відчуватимете, ніби пливете через важку рідину. З хорошим скафандром під тиском ви можете протриматися там кілька секунд. Але незабаром тиск близько 92 бар, порівняно з одним баром на Землі, розчавить ваш скафандр, а якщо це вас не вб'є, сірчана кислота, яку ви почнете вдихати, як тільки ваш скафандр зламається, точно це зробить. Марс. Марс – друга найближча планета до Землі та найбільш придатна для життя з усіх восьми планет. Денна температура значно менш екстремальна в порівнянні з Меркурієм і Венерою, досягаючи відносно комфортних 20 градусів Цельсія. Однак справжня проблема виникає вночі або в певних частинах планети, де температура може падати до мінус 13 градусів Цельсія. Ще одна велика проблема, схожа на Меркурій, це надзвичайно тонка атмосфера Марса, яка в основному складається з вуглекислого газу з лише слідами кисню, що означає, що дихального повітря не так вже й багато. Ця тонка атмосфера також призводить до низького тиску та високих рівнів радіаційного опромінення, обидва з яких є надзвичайно небезпечними. Ці бурі можуть створити серйозні труднощі, тому будь-яка спроба заселення вимагатиме стійкої, герметичної та добре ізольованої системи життєзабезпечення. Юпітер. Юпітер – найбільша планета з восьми, і це одна з найскладніших планет для посадки, головним чином через її екстремальні рівні радіації. Навіть на відстані 300 тисяч кілометрів радіація почне проникати у ваш скафандр, і ви будете в небезпеці. Але оскільки це нудний результат, давайте припустимо, що у вас є гіпотетичний скафандр, який може блокувати радіацію.
Гравітація Юпітера в 2,4 рази сильніша за земну, що означає, що ви будете падати неймовірно швидко. Коли ви увійдете в перші шари атмосфери, ви зустрінете білі хмари, що складаються з заморожених кристалів аміаку з температурами близько мінус 150 градусів Цельсію. Вітри тут не жарт, досягаючи неймовірних швидкостей до 482 км на згод. Якщо вам вдасться спуститися приблизно на 150 км через ці верхні шари, ви досягнете найглибшої точки, яку коли-небудь досліджували. Саме так далеко дійшов зонд НАСА «Галілео» у 1995 році. Після цієї точки все починає темніти, а температура і тиск швидко зростають. Для довідки, тиск поблизу центру Юпітера оцінюється приблизно в 100 мільйонів разів більше, ніж атмосферний тиск на Землі. Після кількох годин падіння ви можете досягти внутрішніх шарів Юпітера, де зустрінете суперкритичну рідину, стан, який не зовсім рідкий, але й не газоподібний. Тут ви якби плавали в цій дивній речовині. Якщо ви продовжите рухатися до центру, ви зустрінете металевий водень, надзвичайно щільну рідину, яка затримає вас. Але якщо вам якимось чином вдасться пройти через це, ви досягнете ядра Юпітера.
Коли ви це зробите, ви зустрінете її іконічні кільця, які складаються з уламків старих супутників, льодових частинок, комет і астероїдів. Припустимо, ви або надзвичайно вмілий пілот, або ваш космічний корабель незнищенний, тому ви не закінчите свою подорож, розбившись об космічне сміття. Підходячи до екватора Сатурна, ви станете свідком неймовірного видовища червоних і фіолетових аур, викликаних високоенергетичним воднем в атмосфері. Однак ця краса має свою ціну. Ураганні вітри, що дмуть зі швидкістю близько 800 км на звод, зроблять практично неможливим залишатися стабільним. Спроба увійти з північного полюса не буде кращою. Там ви зіткнетеся з величезною бурею, настільки великою, що в неї можна вмістити дві землі. Цей регіон також має аміачні хмари, подібні до Юпітера, і температури, які можуть падати до крижаної позначки мінус 250 градусів Цельсію.
Коли ви будете падати глибше через шари хмар, температури почнуть знову підвищуватися, зрештою досягаючи 0 градусів Цельсію. У цей момент, хоча холод стає меншою проблемою, тиск стає вашим найбільшим ворогом. Він зростає до рівнів, порівняних з найглибшими частинами океанів Землі. Продовжуючи далі, гази навколо вас перейдуть у рідкий стан. Якщо вам якимось чином вдасться вижити достатньо довго, щоб досягти центру Сатурна, ви зустрінете його розплавлене кам'яне ядро, яке в 10 разів більше за Землю. Температури тут досягають пекельних 11 дрові 700 градусів Цельсію, що більше ніж удвічі гарячіше, ніж поверхня Сонця, з тиском приблизно в 1000 разів більшим за земний. Уран – це місце, де планети починають віддалятися від Землі, роблячи подорож неймовірно довгою. Уран – один з двох крижаних гігантів, і
коли ви їх пройдете, ви опинитеся в оточенні токсичного газу, і температура різко впаде до нижче мінус 220 градусів Цельсія, що робить його найхолоднішою планетою в сонячній системі. Якщо мороз і отруйна атмосфера вас не вб'ють, ви спуститеся через перший шар атмосфери, де ситуація стане ще гіршою, повітря стане щільним і вас будуть бити льодові частинки. Врешті-решт, ви досягнете чогось справді вражаючого – дощу з діамантів, що викликаний вітрами до 900 км в год. Але знову ж таки є підступ. Тиск тут приблизно в 100 разів більший за земний, що врешті-решт розчавить вас.
Нептун. Нептун – другий крижаний гігант після Урана, і його склад дуже схожий. Будучи найвіддаленішою планетою від Сонця, у 30 разів далі, ніж Земля, тут неймовірно темно. Як і Уран, Нептун надзвичайно холодний у своїх зовнішніх шарах, але внутрішні шари інтенсивно гарячі через величезний тиск і тепло з його ядра. Насправді його ядро має температуру близько 7000 градусів Цельсія, що гарячіше, ніж поверхня Сонця. Він також зазнає знаменитого дощу з діамантів, викликаного високим тиском, що розкладає метан і формує тверді діаманти. Вітри Нептуна є одними з найсильніших у сонячній системі, досягаючи надзвукових швидкостей.
У багатьох відношеннях це, по суті, близнюк Урана, тому немає багато чого додати. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на подібні або приєднайтеся до мого Discord, щоб запропонувати інше.